Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні ми з вами говоритимемо про спокусу. Спокусу лялькою Тільда. Вона настільки проста і водночас вишукана, вона настільки добра і якась домашня, що просто завоювала серця багатьох майстринь з усього світу. Ми сьогодні будемо говорити з вами про цю ляльку, чим же вона така особлива. Тому що я запросила під абажур майстриню лялькарку, декораторку Hand Made, це Ольга Савчук, і я хочу вам її представити. Добрий вечір, Оль.
Доброго вечора, Наталія.
Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні до нас принесли під абажур таких симпатичних мишенят.
Ми принесли вам не тільки мишенят, але й доброго подорожувача зайчика, який багато би чого міг би повісти вам про те, як побував де-інде, але вирішив сьогоднішній вечір провести разом з вами.
Я гадаю. Угу. Ой, я дуже від того тішуся, насправді. <laughs> Дивіться, Оль, ну начебто, ну от я зараз їх тримаю в руках, так, і я розумію, що є такі певні клаптики тканини, з яких зроблені, ну якщо так спрощувати, да, зроблені, виготовлені ці ляльки. Власне, виготовлення ляльок з клаптиків тканини – це не нове. Це має ого-го яку велику історію і коріння навіть наші прабабусі, да, лялька-мотанка, та сама, до речі, яка зараз досить успішно повертається в той самий хендмейд, повертається і до нашого побуту. Але лялька Тільда, вона має буквально там 18-річну історію насправді. І вже от така популярність у неї. Можливо, це такий якийсь дуже вдалий маркетинговий хід, як ви вважаєте?
Ви знаєте, справа в тому, що справжня матір тої Тільди, яку зараз ми всі знаємо і вважаємо вже за мистецтво, всього-навсього зробила таку ляльку для своєї дитини.
Угу.
Можливо, тому від самого початку ця лялька так привертає увагу. Вона дуже домашня.
Угу. Те, що я сказала з самого початку, ну це насправді так.
Вона така своя, вона така своя, що близька і рідна, напевно, кожній людині.
Угу.
Кожна людина всередині залишається дитиною. І оця лялька іменно своєю самобутністю, своєю простотою, відсутністю якогось такого спеціалізованого лоску і шарму, Напевно, саме тому вона і будить в нас цю внутрішню дитину, якої нам в дорослому житті дуже не вистачає.
Угу.
Тому у неї так багато прихильників.
Ну, якщо ви вже згадали авторку цієї ляльки, то варто все ж таки історію трошки розповісти, та? В якому році, хто, якщо
Придумала її, от, власне кажучи, вивела такий тип ляльки в люди в 1999 році норвезька художниця Тоні Фіненагар.
в люди. Угу.
Вона її насправді, це не була спеціалізована виставка.
Але я трошечки теж читала про це, їй там на той час було 25 років, тобто...
Так?
Угу.
Більшість художників, грубо кажучи, от, ну, вони, скажімо так, відрізняються тим, що оця внутрішня дитина, безпосередній погляд на світ зберігається в людях такого плану і такого творчого напрямку дуже довго. Власне, за рахунок того вони стають тим, ким стають. І цей варіант Тільди, який наразі представлений так широко і не знайшов так багато прихильників, це реально підручні засоби і трошечки фантазії.
Угу.
Ну, хотілося дитині чогось, ну, такого, а не було його під руками, отакого.
Угу.
І тоді просто елементарно людина сама для себе вирішила зробити цей. Вона робила її реально для себе. Це не був виставковий варіант, це не був якийсь маркетинговий хід. Те, що, по великому рахунку, те, що ця лялька набула такої популярності, навіть від самої художності особливо не залежало.
Там же ж дивіться, вона, ну я чому заговорила про маркетинговий хід, тому що вона на якомусь етапі видала і книжки, та Тільда Різдво і Тільда Великдень.
Так.
От, і, власне, ці книги настільки розійшлися по людях, що люди дуже захотіли собі робити, майстрині, от, дійсно з усього світу, захотіли собі робити, власне, таких от домочадців.
Справа в тому просто, що ця лялька, з одного боку, своєю простотою дуже притягує увагу. А по-друге, вона не є, ну, не те щоби складна у виготовленні, вона потребує всього-навсього викладення власних думок, власної фантазії. Вона надзвичайно податлива. Вона не потребує якогось спецдогляду, вона не потребує спеціалізованого місця, де захотів, туди й посадив. І вона практично всюди буде дивитися органічно. І дуже багато майстринь почали займатися лялькою Тільда іменно тому, що для неї не потрібно спеціалізованих засобів.
Угу.
Це не фарфор, не мармур, не глина, не віск. Там не треба спеціалізованих навичок.
Тобто ті речі, які є у нас під руками вдома, але тим не менш це натуральні тканини.
Так, так. Однозначно.
Ну розкажіть тоді, які.
Взагалі для тільди є декілька критеріїв, які, грубо кажучи, роблять тільду тільдою. Тільда – це всього-навсього ім'я і стильове розмаїття ляльок, які підходять під тип тільди, досить багато.
Угу.
Але класична тільда – це однозначно натуральний матеріал.
Тобто от ми навіть тут бачимо абсолютно.
Так.
Це зараз це льон чи що?
Ні, це бавовна.
Бавовна? Угу.
Правда, рогожова бавовна, тобто досить жорстка. І, в принципі, в одяговому пошитті вона використовується рідко, вона трохи неприємна до тіла, коли його вдягаєш.
Угу, угу.
Люди, які цінують натуральність матеріалу, такими матеріалами користуються досить часто, іменно тому, що відчуття до шкіри вони дають такі спеціалізовані, ні з чим не переплутаєш, ні з чим, ні до чого не докладеш. А так, в загальному ці матеріали в більшості випадків не користуються широким попитом.
Ну, ми трошки пішли ніби як в технологію, то, власне, я можу тоді одразу і запитати, а наповнення ляльки, тому що, ну, відчувається, що вона чимось наповнена, а що всередині?
Сама перша була наповнена клаптиками матеріалу, залишками.
Угу.
По великому рахунку це один великий експеримент, що можна зробити, застосовуючи підручні засоби, реально підручні засоби. Шмат напірника, трохи вати, трохи шмаття, поріз.
Угу. Щоб придати певну форму, так?
Що з нього можна зробити? І, треба сказати, досить вдалий експеримент. Все ж таки це лялька. В першу чергу вона призначена дітям, ну, принаймні там в Європі, де вона народилася і виросла. Там вона популярна не тільки серед дорослих, але дуже, дуже популярна серед дітей.
Угу.
Там, ну, практично в кожному домі є така лялька.
Ну, зазвичай, якщо ми говоримо про іграшки, то одразу виникає дитина, ну, тобто іграшка – дитина. А ви робите акцент на тому, що, власне, це лялька і для дорослих може бути.
Так? Це от та лялька, яка здатна розбудити і відчуття прекрасного, і відчуття дитинства, і дуже специфічне ставлення до свого оточення. Ну, той настрій свята, який здатна подарувати, ця абсолютно проста на вигляд лялька, ні на що не проміняєш. Я бачила дуже багатьох зовсім дорослих людей, поважних, такі, які, ну, от, президент.
Але у них є лялька Тільда.
Ні, вони приходять в магазин і дивляться величезними дитячими очима. Цей погляд для майстра – це, напевно, найвища насолода. Коли людина, яка веде специфічний, напружений, нервовий спосіб життя, ми всі бігаємо, час дуже швидко летить. І коли І коли ти приходиш в такий от магазин чи в такий будинок, і в тебе мимоволі на обличчі з'являється реально дитяча безпосередня усмішка, найбільше задоволення.
Ну, я одразу скажу, що їх хочеться тримати в руках, з ними хочеться розмовляти. Там привіт, привіт, як діла, все добре, нормально, привіт, Оля.
Ваша внутрішня дитина вже проснулася і повним, повним ходом грається.
Да. <laughs> Вже прокинулась. Оце наша майстринічка, привіт. Ви дивитесь програму «Під абажуром». І сьогодні у нас в гостях от ляльки Тільди. І їхня майстриня, лялькарка Оля Савчук, і ми продовжуємо з нею розмову. Все ж таки, давайте ми поговоримо про особливості цих ляльок. Та? Як вирізнити, скажімо, справжню ляльку Тільду та від стилізації під ляльку Тільду?
Стилізувати ляльку Тільду досить складно, тому що сама по собі класична Тільда вже стилізована. Максимально спрощений крій, максимально спрощені уявлення про те, як вона має виглядати.
Угу.
Так, вона надзвичайно людяна, так би мовити. Тобто схожість з людиною живою намагається довестися в Тільді, правда, тільки виключно за рахунок одягу. Тобто одягають Тільду реально як людину, в людський одяг.
В людський одяг. Ну, можна показати абсолютно, та, от ми і зараз бачимо і на картинках наших, і так бачимо, от така от собі парочка симпатична, вишукана, яка збирається на новорічний корпоратив, можливо.
А те, що відрізняє Тільду від решти ляльок подібного плану і просто ляльок, які виготовляються, чи вручну, чи не вручну, не суть важливо. Тільда при цьому всьому залишається практично схематичною. Там мінімум обличчя,
Тобто абсолютно та іде схематичність, носик, очки, оченятка,
мінімум, так. Так, щоб було видно загальні пропорції обличчя. Лялька Тільда, яка зображує людинку, має в основному тільки очі, ротик від сили, навіть ніс далеко не завжди має. В цьому вона дуже подібна до нашої етнічної мотанки. Наша мотанка принципово, скажімо так, ну так, зі специфічних таких причин не мала обличчя, вона оберегова.
обличчя. Та.
І Тільда от в цьому плані так, вона створює контакт за рахунок того, що є очі, бо коли обличчя пусте, людина не фіксується. Вона в більшості випадків має рот, а все решта цього шарму припадає виключно на На те, як лялька вдіта, на те, яку енергетику вона несе. Вона чиста.
Ну, якщо ми говоримо про одяг, то, ну, я тут бачу там сукня, все, але так само з самого початку одяг замислювався такий, навіть більше, можна сказати, ну, селянський, я маю на увазі в плані клітинка, горошок, полосочка, та?
От те, що вдома, так, от те, що вдома було, те й використовувалося.
Смужечка.
Вона сама по собі в такому в класичному вигляді, як зараз ми її знаємо, вона відносно недавня, але основа у неї, ну, от з того часу, як перша мама змотала з найпершої ганчірки чи з будь-якого полотна для своєї дитини свою першу ляльку. Отже, простий колір, простий крій, максимальна наближеність для людини. Бо всі ми колись бавилися в дочки матері, всі, всі бавилися.
Ляльки. <laughs> Ой, я пам'ятаю, ці пупсики були колись, і одяг шили, і все.
Власне, а це ж насправді спроба скуштувати дорослого життя, будучи ще дитиною. А для цього нам треба, щоб був хтось менший.
Дивіться, ми говоримо про те, що це лялька для дорослих також, ну, власне, так адресується. Але вона все ж таки як ігрова чи як сувенірна? І чи є таке якесь
Напевно, такого розмежування неможливо зробити. Так, ляльки тільди, які називаються ангелами, так, у них є специфічне призначення. Такого плану ляльки здавна використовувалися для того, щоб підвішувати.
Вони як обереги, так?
Так. Вони підвішувалися дітям над колисками, або підвішувалися, або ставилися на видноті в...
А зараз теж виготовляють такі?
Так.
Угу.
А зараз класична тільда ангелочок – це один з найкращих подарунків до дня народження, до Дня ангела, або, наприклад, на Різдво.
На Різдво дарують такі ляльки, так?
Так.
Угу.
Ну, наприклад, ну, скажімо так, не з власного досвіду, а з досвіду людей, які проживають в Європі, то там, напевно, в кожному будинку на Різдво виймається от така лялька. Незалежно від того, який загальний антураж був цей, але в дуже багатьох квартирах, в дуже багатьох сім'ях Різдво має проходити з такою тільдою.
Тобто вона йде як декоративна в даному випадку.
Так, так. Справа в тому, що люди по-різному ставляться взагалі до подібних речей. Комусь вазочка іграшка, ну от реально вазочка іграшка, а комусь отака іграшка сувенір, дорогий серцю.
Ну, це дійсно індивідуально, абсолютно, так.
Так, вона залишає простір для фантазії, і як ви будете її використовувати виключно на ваш розсуд.
Оль, я ще хотіла запитати, тому що звернула увагу, і, власне, в кожній ляльці Тільди є ще така особливість, як оці оченятка, такі от гудзики, та? Це з самого початку було закладено саме от такі мають бути очі.
У таких звіряток так. А в класичної тільди очі зазвичай робляться методом намотування нитки. Вони опуклі, але вони робляться виключно ниткою. Звірятка – це уже, скажімо так, розвиток образу. А найперша тільда, класична тільда, робиться з мінімальними витратами.
Угу.
Отже, реально голка, нитка.
І це була спочатку як лялька. Ну, тобто я маю на увазі як людина, маленька лялька, в образі людини, так?
Так, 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 так. Перша тільда іменно в образі людини. Просто розмаїття смаків, ну, його ж нічим не обмежиш. Комусь подобаються ляльки у вигляді людей, комусь подобаються виключно тварини. Ну, наші уподобання реально дуже широкі, залежать виключно від наших цих.
А є якісь ключові образи, ключові герої цього мистецтва, що от саме такі тваринки і такі ляльки мають бути? Ну, тобто є певні, напевно, якісь сюжетні лінії, наскільки я розумію.
Сюжетними їх не назвеш, але є декілька найбільш улюблених і широко вживаних персонажів. Це, ну, власне, сама Тільда класична, і от серед них вирізняється якраз Тільда Ангел.
Угу.
Вони практично, ну, вони не те щоб однакові, ну, наприклад, переплутати у різних майстрів, сказати, що оце Тільда Ангел, не помилишся. От такий сталий образ такої ляльки, так, він є. На його основі робиться все решта. Зробити можна будь-яку епоху, будь-яку ретроспективу, будь-який вираз, будь-який настрій, будь-який одяг, до будь-якого призначення. Але от зроблені вони всі, починаючи з цього ангела. Зі звірятками
Ну, я бачу, є лисички, та є мишенята, є зайчики.
це вже, скажімо так, моє бачення тих тварин, які особисто подобаються мені. От як зараз мені лягло до душі. Я реально дуже... Перша подібна іграшка, яку я побачила, це була миша.
Ну, на зразок такої чи ні?
Малесенька. Так, тільки малесенька-малесенька. По великому рахунку голова, платячко і величезний капелюх. Вона мені так до душі припала, що, напевно, першими, кого я спробувала в цьому плані, в такому стилі, це були якраз миші. Миші, напевно, так і залишаться моєю непересічною любов'ю.
Я не знаю, ну мені, я отак придивляюся, мені здається, навіть щось подібне є, таке, от начебто от ваш якийсь образ, ваша душа от сюди вклалася, ну чесне слово. Ну дуже мені симпатичні вони.
Ну,
Ви сказали про те, що в Європі лялька Тільда, вона дуже популярна. Та?
так.
Як в Україні? Чи близька вона нам, от, українцям? Як ви от, взагалі, як майстриня, помічаєте це?
І я можу сказати, що люди відчувають те, що несе в собі ця лялька, але при всьому бажанні поки що наші люди дуже швидко, ну, в нас, принаймні в нашій державі, люди дуже швидко дорослішають і вважається, що іграшка дорослій людині вже ні до чого. І якщо, наприклад, я і інші майстри можуть переконати людей в тому, що це не так, всього-навсього от роблячи от такі от речі, то, напевно, це зовсім непогано, тому що добре, коли ми сприймаємо світ як діти. Діти сприймають світ набагато легше, він їм набагато яскравіший і легший, ніж ми собі придумали в дорослому житті. І дуже багато дорослих, так, вони сприймають її як сувенір. Можливо, тому що, ставши дорослими, в них починає боротися оця от дорослість із цією внутрішньою дитиною. Але я можу сказати, що з власного досвіду, за спостереженнями, які я вже проводила, працюючи в інших магазинах, бачучи інші зразки, це тимчасово.
Угу.
Наші люди звикнуть сприймати от це як витвір мистецтва і почнуть його сприймати як щось ближче.
Ну, це так і є.
Так, це нелегка робота, вона досить кропітка, вона далеко не кожному, наприклад, під силу, вона вимагає терпцю.
Так і є. Це нелегка, так.
Ну, крім смаку і любові до цієї справи і елементарних вмінь, все ж таки іменно підхід має величезне значення. Так, ну але ж люба добра робота потребує підходу і певного душ.
Угу, угу. Оля, ви зараз говорите, а я постійно так от дивлюся на те зайченя, яке там у вас пригрілося. І в мене таке враження, що воно так, знаєш, зомліло, так пригрілося, так йому добре, воно пригорнулося і слухає все те, що ми з вами розповідаємо. Давайте ми продовжимо нашу розмову. Ви вже почали згадувати про те, як лялька Тільда блукала, блукала світом і зустріла вона майстриню Ольгу Савчук. <laughs> І я так...
Ми зустрілися обоє. Це була дуже важлива зустріч для обох.
І у вас з самого початку народилося те, що ви собі задумали, бо одна справа побачити, та, і захотіти таке зробити. Воно вийшло таке, як ви хотіли, чи ні?
Я не можу сказати, що я була задоволена першою роботою, тому що так, у мене спеціалізована освіта.
Де ви навчались?
Я навчалася у Львівському технікумі легкої промисловості і у місті Хмельницькому у приватному інституті моделювання і конструювання виробів.
Угу.
Так, я фахівець, але навіть не дивлячись на те, що у мене фахова освіта, це виявилося першим дуже цікавим досвідом. Так, <clears throat> перша моя лялька, напевно, була Не ідеальна не те, що з погляду майстра, навіть мені самій вона була не ідеальна. Вона лишилася недоробленою.
Ви її не завершили.
Не завершила. Я побачила одразу, ну, то есть, маючи вже більш-менш готовий зразок,
Просто це, напевно, вже вийшов такий певний, да, як макет, як тренувальний макет, скоріше, так.
власне, це таке ж ніби примірка в одязі. І самий перший зразок лишився так і недоробленим, він лишився у вигляді першої проби пера.
Угу.
Друга уже так, вона була не схожа на те, що я побачила. Але, чесно кажучи, я не намагалася добитися ідеальної схожості. Просто я з власного досвіду знаю, що так як не буває двох хазяйок, які здатні зварити один той самий борщ, я знаю, що двох майстринь, які би змогли би ідеально повторити роботу одна одної, теж не може бути.
Оля, а якими ляльками ви в дитинстві гралися? І чи граєтеся ви зараз ляльками?
Граюся. Я граюся оцими ляльками кожного разу. Я граюся ними в процесі, поки вони виготовляються.
Ви з ними розмовляєте?
А як же ж?
Угу.
Справа в тому, що починала сама перша лялька подібного плану, яку я зробила, це була мотанка. А от про мотанки я якраз прочитала те, що вони вдаліші виходять, коли ти з ними розмовляєш в процесі. І так я перенесла оцю от звичку і на цих. І треба вам сказати, що вони мені такі вдаються. Отже, не дарма розмовляю.
Ну, так і так.
Ви знаєте, я зараз, напевно, в іграшку зараз уже можу перетворити будь-що. Все, що беру до рук, я сприймаю от як будь-яку іграшку.
Ну, власне, історія будь-якої ляльки, вона десь з цього і починалася.
Вони всі з цього починалися.
Тканинка. Так.
І гралася, я не можу сказати, що я, напевно, не награлася в дитинстві в ляльки. Я пам'ятаю, що ляльками я гралася буквально рік чи зо два. До того я дуже любила хлопчачі ігри, я дуже любила козаки-розбійники. Я жвава була дитина, і до ляльок я дійшла досить пізно, уже досить осмислено. Ну як же ж, дівчинка, я ніколи не гралася ляльками.
А я скажу, що це добре, бо інакше, якби ви тоді награлися, то ми б зараз не
Да, напевно, зараз, напевно, я би ними не гралася.
мали б таку красу, чесне слово. У нас, на жаль, час нашої програми вже, ну, майже сплив. Мені просто залишається подякувати вам за участь у програмі. Мені було цікаво відкрити для себе ляльку Тільду. І не знаю, як хто, але я спокусилася, це точно. <laughs> Дякую, Оля.
Я дуже вдячна вам, Наталія, за запрошення, за гарну розмову, приємну, щиру. Я вашу внутрішню дитину побачила, отже, я тут побувала не дарма.
Дякую, Оля.
Але Навзаєм на ваше запрошення з приводу того, що йдуть свята, цьому класичному зайцю Тільді за 1,5 року не пощастило знайти хазяїна. Він побував у багатьох країнах. Він 1,5 року не був в Україні, він був за кордоном. І він вернувся сюди. І тут з'явились ви.
Оля, ви що?
Я вважаю, що ви будете для нього найкращою хазяйкою, яку він міг би собі уявити. Кожна лялька має мати хазяїна.
Оля, я навіть не знаю. Ну, як...
І кожна людина має мати свою ляльку.
Боже, я вам дуже дякую, тому що ну, це настільки... Це зворушливо, я зворушилась зараз. Тому що ну, у мене, наприклад, це точно не було таких іграшок і такого симпатичного зайця.
Хай цей заєць буде вам найкращим другом.
Я вам дякую. Я вам повертаю вашу парочку. Так? І тоді ми вже з моїм, виходить, зайчиком будемо прощатися з нашими глядачами. Ви дивились програму «Під абажуром». Знаєте, колись я прочитала, знову ж таки, авторку, яка виготовила ляльку Тільда, але в образі людському такому, вона написала про те, що це особлива лялька, тому що вона має свій погляд на красу. Вона може поставити бур'яни у кришталеву вазу, а може поставити троянди у глечик. От майте свій погляд на красу, це я вам і бажаю. До побачення.